Вибачатись будеш?
Матіті. Та блядь! Що мною футбол граєте чи що? Всіх вітаю! В цьому відео я буду вибігати посеред дороги та пригати під колеса різним гравцям для того, щоб подивитися, як вони відіграють РП. Та взагалі, чи можна на цьому якось заробити, чи будуть платити вони якусь компенсацію. Мені здається, на це буде цікаво подивитися, тому обов'язково підтримуйте лайком, коментарем та підпискою. Але перед початком, якщо ти хочеш грати зі мною на українському сервері quantRP, обов'язково вводь мій промокод GUMEN. Промокод GUMEN дасть тобі 50 тисяч, бонусний рівень та віпку. Всі корисні посилання, як грати на проекті, ви знайдете під відео. А ось переможці з попереднього розіграшу на 300 тисяч. Підпишіть мені протягом 3 днів, та я видам приз. Також запускаю новий розіграш на 300 тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео виберу переможців. Ай, я мать! Диви. Збив і уїхав. Це отиграш РП. Ну блін, я маю когось знайти. По-любому, я маю когось знайти. Капець, всі плани обламав. Я ж думав, ти мене зіб'єш, то я компенсацію буду просити.
Да, ні, я не такий.
Вот тобі і на. <laughs> Попав під колеса. Тип уїхав, як нічого не було, офігеть. Ну ж. Ви не могли збити мене чи що? Так, все, ви попали.
Ні, ну ти сам попросив.
Ви попали, ви попали. Я дзвоню поліцейським, зараз будемо рішати вопрос.
У мене зйомка відео є, я все записав.
Ви попали. Ви попали, все.
Я все знімав зі сторони,
Давай,
Я
Так, мужики,
все знімав.
Дві камери.
не паліть схему, я теж знімаю, мені треба гроші заробляти. Так, цей, з вас 10 тисяч і забуваємо про це питання.
Да, конечно, які 10 тисяч нема.
Ну так, ми забуваємо про це питання, давайте тільки по 5 тисяч та й хватить.
Яких 5 тисяч нема стільки грошей?
Каждому,
Та дайте 5 тисяч, ти відчеплюся.
Анастасия, я не понял.
У мене бізнес.
Дай дві пів хоча б.
Я молодий бізнесмен, підтримайте.
Та прикинь, попросив збити, я збила.
Вона мене збила і, коротше, не хоче давати гроші, типу, компенсацію.
рішив.
Ой-ой-ой-ой.
Я поліцію
Как ты повелась на автоподставу, а?
Я дзвоню поліції, все, в мене все задокументовано, все, я дзвоню. Так, все, я визвав поліцію, будь ласка, не уходьте.
Так ти в неї связі в мусарні, ти її вже ніхай не зробиш.
Нема. А ви знаєте, які в мене є зв'язі?
Мені кажеться, в неї більш долбоєбічні, ніж в тебе.
Полові?
Опа, вітаю, вітаю поліцейський.
Це саме, знаєш, як мені казати, що в мене дуже
Вітаю поліцейський. Може, я викликав, мене сталася така от неприємність.
Так,
Що?
Покажіть, будь ласка, документи.
Чекайте, я їх знайти не можу. Блін, я просто не побачив. <laughs> Шукав їх де вони.
Так,
Сталася така от ситуація, значить, проходив я по дорозі, по пішохідному переходу, і мене збила дівчина. От, і я викликав вас, щоб розібратися з цим питанням. Я їй пропонував рішити все мирно, але вона не хоче. Де це? Ось вона з білими волоссям білим і в чорній юбці.
То ви стверджуєте, що вона вас збила?
Та збила і не хоче робити компенсацію мені. Та ось молодий чоловік був свідком. Він бачив все.
У одного недостатньо свідка.
Вітаю, громадянка.
Опа!
Ой-ой-ой.
Опа, а де ділась?
У вас, походу, новый вызов, нет?
Напевно, пропала десь.
Так, тут пішохідний перехід. Я маю повне право тут ходити. Що ви робите? Ви порушуєте правила дорожнього руху. Альо, не порушуйте правила. Що ж ви правила порушуєте?
Не порушив, все нормально.
Як це не порушуєте?
Я тебе об'їжджав.
По зустрічній смузі, куди так? Хто так ділає? Я не понял.
Являюсь працівником експедиції Мікі Монтана. Добре, дивіться, ви порушили дорожній кодекс, а саме стоянка не в дозволеному місці 5.1 та так само 2.1 управління без реєстрації, тобто у вас немає номерних знаків.
Так я йшов, я
Вийдіть, будь ласка, з машини, придивіть мені документи.
А вас не смущає, що там поліцейський лежить мертвий? Ви живий?
Шановний.
Алло.
Обережно, давайте медиків виключимо.
Чекайте, іскусственне дихання.
Викликаю медиків.
Іскусственне дихання.
Ой, все.
Трішечки відійдемо, я не чую вас.
Зря ти підібрав, зря ти підібрав.
А хто підібрав?
А хто підібрав?
Хто підібрав? Це ж ні, це понятно, що це ловушка, типу, хто підбирає, то тому капець. Це так не робиться, ребят.
Ось мій жетончик, можете знайомитися.
Так, стоп, в мене відеозйомка ведеться, пане поліцейський, ви що робите? Я не поняв. Що це за подстава така?
Так у нього є підозра 8-6, він
Так ви кинули пістолет перед ним, він підібрав.
А я хотів руку пожати.
Він, чекайте, чекайте, я захищаю його, я його адвокат. Він хотів цей пістолет передати...
Дайте мені ваше посвідчення тоді.
Чекайте, чекайте, дайте ми з вами спочатку поговоримо. Він цей пістолет хотів віддати в поліцейський департамент, щоб його віддали власнику, скажімо так.
Не заважайте процесуальним діям.
Це не процесуальні дії, ви підставляєте громадяна і забираєте в нього його свободу, так що не цей.
Їдемо тоді.
Так, можете.
Братик, їдь зі мною.
Взяв людину, посадив автомобіль, пристебнув паски безпеки.
Так чекайте, ви вважаєте це нормально? Ви викрадаєте людину серед білого дня. Ще й мене збили! Зачем так робити? Блять!
Ой, бля.
Молодий чоловік. Молодий чоловік, що ви творите? Так, чекайте, давайте вирішимо це питання мирно, щоб не визивати копів. Ви мене збили, ви створили ДТП, давайте 5 тисяч і ми розходимося. Як це ні? Ну я визиваю копів тоді. У мене відеодоказ є. Так, ну все, я викликав поліцію. Так, ви куди? Ви не їдьте нікуди, алло.
Все, дуже дякую тобі, що переживаєш за мою машину.
Звісно, переживаю.
Щастя, здоров'я тобі, блядь.
Звісно, я ж мер цього міста, я переживаю за все.
Блядь, щастя вам, здоров'я, блядь. Коли дороги будуть нормальні?
Фінансування не вистачає, але якщо хочете, можете допомогти.
Все, я понял, я понял.
Так, стійте, стійте, можете допомогти.
Нахуй мені цей город, блядь, родина там, де жопа согріта. Все, до побачення.
Так, жопа тут зігріта, ну куди ж? Ладно, я пошутив, я не мер, я бомж, дайте 5 тисяч.
Єбать, да на тобі шмоток дороже, блядь, чи в мене машина, нахуй. На.
О, сюди, спасибо. За скаргу.
Все, на здоров'я.
Молодий чебурек, ой, молодий чоловік. Що ви сюди виїхали?
Ну, просто.
В смысле просто? Я щас міліцію визву. Куди ви виїхали? Там дорога там.
Так, Що ти нервуєш так?
Дорога там.
Мужчинчик, а ви вмієте женщин подимати?
Я нервую, тому що цю бруковку я клав річними руками. Я її клав.
Ну все, питань нема, вибачаюсь.
Що вибачаюся, 5 тисяч за моральний ущерб.
Скільки?
5 тисяч.
І мені 5 гривень.
Так моральний ущерб чи ущерб плитки?
Моральний ущерб. Плитку все одно государство купляло.
Блядь, без майки хожу, не хватає на рубашку. Ну 5 тисяч за те я найду.
Да? О, сюди.
Ну тепер можна і рубашечку купити. Как будто бы.
О, всё, Спасибо. О, заробив 5 тисяч.
Все, бережи плитку.
Та я, конечно, бережу, я тут на охрані стою. А ну тоді ладно.
На робочому місці розпивати спиртні напої не можна.
Ви її не слухайте, вона мені вообще 5 тисяч винна. За те, що мене збила.
Да, конечно. Ти сам мені стрибнув під колеса.
Короче, визвав копів, приїхали копи, а вона втекла. І все. І ні грошей, нічого.
Давай, виходь.
Опа, а біта для чого?
Вибачатись будеш?
<laughs> А чо я? А чо я не понял?
Ну, бо ти під колеса кинувся.
Так, а ти мені ногу зламала.
Кого місце?
Мать. Та блядь! Що мною футбол граєте чи що? Ну дивись, тебе карманів немає, то есть куртки ніякої немає. А біта звідки?
<laughs> Потайна кишенька є.
<laughs> Добра ти кишенька.
<laughs> А ти думав?
Ну, конечно, я в шоці.
Диви, що в мене ще є.
Опа. Це все з одного кармана чи що?
Пиздец, кто будет чинить бампер, бля?
Играєте в кості, чуєш?
Чуєш, машина? Сі, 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 машина. Ти чуєш мене?
Шо, блядь?
Ти чуєш мене? Слухай, голосова команда, а ну-ка вперед поїдь, чуть-чуть. Чуть вперед. Давай. О, все, молодець, молодець. А тепер дай я на тебе залізу. Покажи свого власника. Поїдь до свого власника, окей? Хочу знайти власника твого.
Так ти ж власник.
Так, не вмішайтеся в мужські вопроси. Та все, не трогай, не трогай її, все, поїхали. Все, давай, пішли, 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 показуй, показуй. Хочу. Настав наступний день, але мені так і нікого не вдалося розвести на гроші, тому я зараз хочу спробувати ще раз попригати під колеса, попрашувати гроші. Надіюсь, сьогодні будуть більш РПшні люди, і вони зіграють зі мною класну РП, і ми, ну, в принципі, гарно проведемо час. Так, давай, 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 пожалуйста, пожалуйста. Ай! Ти чо збиваєш? Капець, братан, ти попав, слухай. Ну як це так? Чекай, чекай, ти що, питаєшся скритися з місця преступлення, чи що?
Та є.
Ні, ну ти мене збив, ти розумієш, що я до ногу підвернув.
Наш мій твій двигатель.
Что случилось? Помочь?
Він мене збив. І цей. Капець, короче.
Да?
Да.
Залазь в багажник.
Я прошу цей, компенсацію.
Залазь в багажник, там тебе компенсація, яка підвезем тебе.
Та мене підвозити не треба. А це що тебе гробовозка? А, ні, чекай, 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 спасибо, не надо, не надо. Ти я компенсацію просю, ти що? Я так поняв, ти собі клієнтів шукаєш, да, того і збиваєш? Ну а як це виходить?
Пацаны, разряди машинку ему.
А в нього труп в машині.
Бо я буду дзвонити поліції.
Визивайте ментів, ментів визивайте, в нього труп в машині.
Блокируйте, блокируй.
О, спасибо, спасибо.
блокируй его спереди.
О, мужик, ти попав. Компенсація. <laughs> Я бідний прохожий, який просто гуляв. О, оце я понімаю компенсація. Понемногу.
Все, я тебя просто буду сбивать теперь бесплатно.
А, це той ти взяв, типа, наперед? Якби, Предоплату заплатив.
Да. Да.
<laughs> Та я ж не з тобою договорився.
Я согласен, нормально.
Розпоясились, я визиваю копію, все.
Все, не визивай, не визивай, будь ласка.
О, ладно, забули. На лікарство буде.
Бей меня, бей меня.
Шанс. Ой, що ви робите? Що? І уїхав просто. Ой! Що ви робите? Що ви робите? Ви мене збили, алло.
Сорян, да, сорян.
Ні, ну так вопроси не рішаються. Я буду визивати копію.
<laughs> Визивай.
Або компенсація, або копія, або компенсація. Ай! Диви. Що, скривається з місця преступлення? Я не понял. Ще на розборки підемо. Що втік з місця преступлення? Ти ж мене збив. Алло, ну т. Ой, я мать тіті. Диви, теж втік. А я мать тіті. Ай! Що ви робите? Що ви зробили?
Так ты сам попался.
А, умираю, умираю. Що происходит, тип? <laughs> Типа компенсація. <laughs> За те, що збили. А мать тіті. Ща розберемося. Я надіюсь, він не втіче. Ой, незнайомко, ви мене збили.
Прости, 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 прости.
Ви мене збили. Я требую компенсацію. Або будемо викликати копів. Розбиратися, скажімо так. Неужели? О, подякував. Все, питання вирішене. Катайтесь на здоров'я, збивайте. Ой-ой-ой. Мать ті, диви, мене збили. Так, друже, стоп, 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 стоп. Я не поняв.
Компенсацію.
Ти мене збив, друже, ти що? Ти розумієш, що я можу копію визвати? Так як я визву тоді копію?
Я тебя в лес везу.
Що ти там зробиш зі мною?
Закопаем.
Зачем? В общем-то, ось таке от відео вийшло, не знаю, сподобалось вам чи ні, за весь цей час ми заробили 30 тисяч, але мені здається, що було весело. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Що ж, всім подякував, всім пока.